Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Продовжуємо читати англійською світовий бестселер Charlie and the Chocolate Factory. Чарлі і шоколадна фабрика. Приємно, що вам такий формат вивчення англійської подобається. Будь ласка, підтримуйте і надалі нас лайками і пишіть свої відгуки. В першій і другій частинах ми познайомилися з головними героями книги, а також з родиною Чарлі Бакета. Якщо пропустили, посилання під відео. Сьогодні продовжимо читати англійською, розуміти англійську на слух та вивчати нові слова. Тож починаємо. He would stop and stare and press his nose against the glass, his mouth watering like mad. Він зупинявся і дивився, і press his nose against the glass, і притискав носа до скла. І ось перший гарний вираз his mouth watering like mad. І в нього текли слинки. Ще є один подібний вираз, який я завжди часто використовую, якщо говоримо про щось смачненьке. It makes my mouth water. It makes my mouth water. Тобто, якщо дослівно, то це робить мій рот повним води. Або в мене течуть слинки. Many times a day he would see other children taking bars of creamy chocolate out of their pockets and munching them greedily, and that, of course, was pure torture. Багато разів на день він бачив, як інші дітки a bar of chocolate, плитка шоколаду, виймають плитки шоколаду, плитки вершкового шоколаду зі своїх кишень and munching them greedily. Greedily – жадібно, greedily, і жадібно жують їх. And that, of course, was pure torture. Pure torture – справжня тортура, і це, звичайно, була справжня тортура. Тобто для Чарлі це дійсно була справжня тортура. Only once a year, on his birthday, did Charlie Bucket ever get to taste a bit of chocolate. Only once a year, лише раз на рік, на свій день народження, Чарлі Бакет куштував трохи шоколаду. Get to taste a bit of chocolate.
The whole family saved up their money for that special occasion. В цьому реченні два гарних вирази. Save money. Можна цей вираз використовувати без up. To save money – заощаджувати гроші. Другий вираз – a special occasion – особлива подія. A special occasion. Тож давайте перекладемо. Вся родина заощаджувала гроші до цієї особливої події. And when the great day arrived, Charlie was always presented with one small chocolate bar to eat all by himself. І коли цей величний день наставав, Чарлі завжди дарували with one small chocolate bar – одну маленьку плитку шоколаду, яку він міг з'їсти сам, to eat all by himself. And each time he received it, on those marvelous birthday mornings, he would place it carefully in a small wooden box that he owned and treasure it as though it were a bar of solid gold. І кожного разу, коли він отримував, мається на увазі цю плитку шоколаду, on those marvelous birthday mornings, в ті чудові ранки свого дня народження, he would place it carefully, carefully, обережно. Він клав її обережно в маленьку дерев'яну скриньку that he owned, якою він володів. And treasure it. Treasure – скарб або зберігати щось як скарб, якщо використовуємо як дієслово. І зберігав її так, начебто it were a bar of solid gold. Solid gold – чисте золото. Він зберігав її, цю плитку шоколаду, так, начебто це була плитка з чистого золота. And for the next few days he would allow himself only to look at it, but never to touch it. І наступні декілька днів he would allow himself. Він дозволяв собі лише дивитися на неї, тобто на цю плитку шоколаду. Звертаю увагу вашу, якщо ми використовуємо дивитися на щось, завжди look at. But never touch it, але ніколи не торкатися її.
Then at last, when he could stand it no longer, he would peel back a tiny bit of the paper, wrapping at one corner to expose a tiny bit of chocolate. І тоді, нарешті, when he could not stand it no longer. Stand, ви знаєте, у значенні стояти. Це ж слово має інше значення терпіти. When he could stand it no longer, коли він вже не міг більше терпіти, he would peel back a tiny bit of the paper. Він розгортав маленький шматочок обгортки at one corner to expose a tiny bit of chocolate. В одному куточку, щоб відкрити крихітний шматочок шоколаду. Tiny – крихітний. Then he would take a tiny nibble, just enough to allow the lovely sweet taste to spread out slowly over his tongue. Потім він трошки надкусював, just enough to allow, лише от, щоб дозволити чудовому солодкому смаку, the lovely sweet taste, to spread out slowly over his tongue, поширитися повільно по його язику. The next day he would take another tiny nibble, and so on and so on. Наступного дня він ще трошки надкусював і так далі, і так далі. And in this way Charlie would make his sixpenny bar of birthday chocolate last him for more than a month. And in this way, і таким чином, Charlie would make his sixpenny bar of birthday chocolate last him for more than a month. Чарлі е, розтягував свою плитку шоколаду за шість пенсів більш ніж на місяць. А зараз слухаємо всю частину і сприймаємо англійську на слух. He would stop and stare and press his nose against the glass, his mouth watering like mad. Many times a day he would see other children taking bars of creamy chocolate out of their pockets and munching them greedily, and that, of course, was pure torture.
Only once a year on his birthday did Charlie Bucket ever get to taste a bit of chocolate. The whole family saved up their money for that special occasion. And when the great day arrived, Charlie was always presented with one small chocolate bar to eat it all by himself. And each time he received it, on those marvelous birthday mornings, he would place it carefully in a small wooden box that he owned, and treasure it as though it were a bar of solid gold. And for the next few days he would allow himself only to look at it, but never touch it. Then at last, when he could stand it no longer, he would peel back a tiny bit of the paper wrapping at one corner to expose a tiny bit of chocolate. Then he would take a tiny nibble, just enough to allow the lovely sweet taste to spread out slowly over his tongue. The next day he would take another tiny nibble, and so on and so on. And in this way Charlie would make his sixpenny bar of birthday chocolate last him for more than a month. Сподіваюся, вам подобається ця чудова книга. Вивчайте нові слова, тому що вони повторюються з розділа в розділ. Напишіть свої відгуки в коментарях, підтримайте нас лайками. Я бажаю вам вивчати англійську цікаво і з задоволенням.